Мої очікування від конкурсу «Вчитель року» полягають в пошуці творчої людини, творчого вчителя, ініціативного вчителя, який хоче себе вдосконалювати, реалізовувати і відповідає сучасним вимогам нової української школи. Оскільки кожен з них працює в своєму замкнутому освітньому середовищі, безперечно, на мою думку, такий захід дозволить йому поділитися, по-перше, своїм досвідом, пізнати чужий досвід і змогти вдосконалитися, щоб перенести цей досвід у свій навчальний заклад і потім вдосконалюватися, реалізовуватися разом з іншими вчителями.
Чим корисний конкурс? Як на мене, конкурс для вчителів буде корисний певним обміном досвідом, певним здобуттям ними навичок працювати у доволі непростих і таких екстремальних швидкісних ситуаціях. Корисним буде для них і відчуття себе в ролі того, кого тестують, кого екзаменують. І цей досвід для них однозначно буде корисний, бо вони спробують себе згадати собі досвід учнів, коли йдеш до дошки і відповідаєш на ті чи інші запитання, презентуєш і свій досвід, свої знання, вміння.
Скажіть, будь ласка, що вас мотивувало взяти участь в конкурсі «Вчитель року»?
Ну, завжди шукаю щось цікаве, щось нове. І не хочеться просто обмежуватися шкільною програмою, тому що діти зараз сучасні, вони хочуть знати набагато більше. Ну, мотивувало те, що я хотіла, напевно, випробувати свої сили і поспілкуватися з людьми, нові враження, нові знання, відповідно, і відчути себе людиною, яка може ще йти на такі, наприклад, конкурси.
Ну, в першу чергу хотіла випробувати свої сили. Цей конкурс просто тебе викидає з зони твого комфорту. І я хотіла попробувати, як це. Ніколи не брала ще в цьому участі.
Перевірити себе, свої можливості, попробувати себе так. Ну, вчитель року з математики не так часто є раз, напевно, в 3-4 роки, то не знаю, коли наступний раз. Те. Перевірити себе.
Мене мотивував професійний розвиток, самотвердення і планував вже взяти участь я ще минулого року, коли побачив, що цього року можна брати, чекав з нетерпінням, щоб спробувати свої сили, глянути на інших учасників, щоб для себе порівняння, чи щось я вмію, знаю, і щоб показати іншим це.